Сукали, жмякали гарно.
Технології прання, прасування та сушіння одягу.
На Бойківщині золили у цебрах, на Поліссі золили у жлукті.
Чим колись прасували, коли не було електрики?
Брали десять яєць, пів літра сметани і змішували це із мідним купоросом.
Чи були якісь специфічні моменти щодо сушки одягу?
До води додавали качачі лапки.
Тобто реальної качки лапи?
Тут дуже багато таких вірувань, і виходить так, що могли взагалі не прати.
Вітаю! Мене звати Анна Ніколаєва. І сьогодні ви слухаєте або дивитесь подкаст «Пороблено». У нас в гостях Зоряна Ципишева, дослідниця народної санітарії та гігієни. Вітаю, Зоряно!
Вітаю, Аню.
Дуже приємно тебе бачити ще раз у нас в гостях. Так як тема народної санітарії і гігієни у нас не розкрита, нам не вистачило того часу, ми вирішили тебе ще запросити до нас в гості.
Дякую.
І сьогодні ми б хотіли детально, конкретно поговорити про технології прання, прасування та сушіння одягу. Тобто все, що пов'язано з одягом та його гігієною і доглядом за ним. В одному з наших попередніх випусків ми з тобою вже зачепили тему саме прання. Ми розповіли, але дуже коротко, саме як прали. Ми, ми сказали, що були такі жлукта. І я б хотіла більш детальніше поговорити про цей процес. Очевидно, напевно, що жлукта не всюди зустрічалися, не на всіх теренах України. Чи могла б ти детальніше про це розповісти?
Отож, якщо ми говоримо про процес прання, ми в першу чергу говоримо про зоління білизни. Так, для перш ніж прати, золили білизну. На Бойківщині золили у цебрах, на Поліссі золили у жлукті. І якою б не була назва всюди в Україні, приблизно процес був схожим. Зоління. Як це виглядало, наприклад, у цебрі? Красиво процес зоління у цебрі описано доктором Володимиром Кобільником. Як це виглядало? Спочатку мав бути лужний розчин, в якому могли золити. Так? Брали якусь плахту, зверху клали її над цебром, туди насипали попелу, заливали гарячою водою, туди клали каміння розпечене, зверху на те каміння вже починали втрамбовувати одяг догори, зверху знову клали плахту, засипали попелом, клали розпечене каміння і заливали гарячою водою. Так мало постояти півдня. Після чого за допомогою райбованої дошки, якщо хтось пам'ятає, можливо, можливо, ти пам'ятаєш, вже в Радянському Союзі з'явилися дошки райбовані, сучасніший їх варіант, в дерев'яному обрамленні, і вони були з алюмінію. От mm-hmm. можна собі уявити, от такі дерев'яні дошки використовували, власне, для прання білизни. В них отак сукали, жмякали гарно. Якщо було мило, то за допомогою мила це робили. Якщо не було мила, то використовували також глину, білу глину. Ось. І після цього це залишали на півдня.
Потім знову жмякали і йшли, викручували це, воду спускали. В цих цебрах е, міг бути корочок також, за допомогою якого спускали воду. І е, несли, витягали, вже викручували цей одяг, несли на річку прати. Прали доти, за допомогою праників, доти прали, доки не, білизна не була чистою.
Хм. А якщо не було ріки, наприклад?
Ось. Якщо не було ріки, могли прати просто вдома, біля, на подвір'ї могли прати так само.
Тобто могли з колодязя воду в якихось таких баліях чи чомусь так.
Могли скоро, могли, могли і біля колодязя так само, так.
Друзі, поділіться, будь ласка, з нами, як у вашому регіоні називався такий процес прання в цебрах або в жлукті. Нам дуже цікаво, як називалося саме у вас такі балії, відра і як прали. А також поставте вподобайку цьому відео. Далі на вас чекає дуже багато всього цікавого.
Отож, якщо ми говоримо про процес зоління у жлукті, тут процес схожий. Знову ж таки, на жлукто зверху клали якусь ряднинку, на неї сипали попіл, заливали гарячою водою, тоді накладали одяг догори, зверху знову ж таки сипали попіл. Могли іноді не пересипати його, він вже був просіяний через сито, і могли його, цей попіл, також не через ряднинку не сіяти зверху, просто пересипали сам одяг. Бувало і так, такі моменти я фіксувала. Значить, заливали гарячою, давали каміння розпечене, заливали гарячою водою і ставили так само це. На півдня могли ставити, могли ставити з вечора і до ранку наступного дня могли прати. Могли іноді, мені розповідали, і на два дні навіть ставити для зоління цей одяг, якщо був дуже брудний.
Угу.
Періодичність тут залежала від е, забрудненості і від того, як часто прали. Якщо прали один раз в тиждень, відповідно, ну, одяг не був такий брудний, його не треба було стільки часу визолювати. Значить, тут з жлуктом так само. Ми, якщо ми говоримо про жлукто, то ми згадуємо первісні, власне, види жлукта, довбані і випалені. Вже кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття дослідники фіксують жлукто з клепками і з дном, тому що їхні попередники довбані не мали дна. Знизу просто закладалися дошки, жлукто клалося на, клався вниз, якась балія ставилася, так? На неї зверху дошки клалися і зверху це жлукто. На дно цього жлукта затрамбовували, набивали житньої або ж вівсяної соломи, приблизно це двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, гарно так забивали її і накладали одяг. Чим брудніший, тим нижче, тобто чоловічі портки, наприклад, штани йшли на низ, тоді йшли вже сорочки, йшли жіночий одяг, ішов, дитячий, але до року дитяче не золили разом зі всім одягом. Дитячий одяг намагалися до року золити зовсім-зовсім окремо. І е, Наприклад, цікавий такий момент, дівчинки одяг до семи-восьми місяців від народження не золили разом, це я казала, але не несли прати до потоку чи на річку. Вважалося, що це недобре для дитини, для дівчинки не прали, треба було окремо прати, не прали так само праником, тому що вважали, що чоловік буде дитину бити, дівчинку буде газда, її буде бити, і не розвішували на паркані, на загорожі, розумієш. Значить, не розвішували, вважали, що якщо ворона сяде на цей одяг, на ці полюшки і поклює навіть, то, відповідно, дитина отримає переляк, буде хворою.
Угу. Тобто тут ми якраз повертаємося до таких народно-медичних знань і до вірувань. І я б хотіла додати до твого, напевно, ти теж фіксувала в експедиціях на Поліссі про ночниці, що дитячий одяг навіть не вивішували на ніч, тобто його намагалися до заходу сонця обов'язково зняти, тому що вважалося, що нападуть нічниці і дитина перестане спати.
Так. Так.
Це дуже цікавий момент. Якщо повертаючись до жлукта і до процесу цього зоління в жлукті, скажи, будь ласка, яку функцію, якщо ти знаєш, виконувала оця солома внизу? Навіщо це шар соломи клався?
Це було як тимчасове заткало, як казали люди самі.
Угу.
Тобто воно стримувало воду. Каміння так само, якщо говорити про каміння, я про нього казала, воно зберігало жар.
Угу.
Це зумовлювалося і тим, що було мало дров, і, відповідно, розпечене каміння зберігало температуру води. Якщо солома, то солома, відповідно, кажу, оце в тих довбаних жлуктах, власне, отак робили, вона затримувала воду, тому що дошки з-під низу ж так, розуміємо, і гарно тоді вода трималася. Хоча фіксувались також моменти, коли першу оту зольну воду, зольний отой розчин, він мав відразу стікати. Просто повільно лили воду на одяг. От давали також, скажімо, от є цебер в нас, є в нас вже одяг туди замочений, так ми поклали, де, давали ряднинку, давали знову ж таки попіл, сипали, лили воду, але лили її повільно, щоб вода оця, давали відразу можливість цій воді стікати.
Угу. Угу.
Для чого це пояснювали? Для того, щоб краще одяг намочився, краще був замочений і краще, відповідно, було прати його.
Я так розумію, що прали постійно. Залежало це, напевно, від сім'ї, так, від її традицій і від е, змоги прати. Але питання, оцю золу, цей попіл, який е, використовували для зоління, де його брали? Чи це був якийсь особливий, чи це просто був попіл з печі?
Це був попіл із печі, але який? Використовували часто березовий, казали, що добрий попіл з берези. Хорошим вважався також із, ябл... із фруктових дерев, яблуні, груші, хоча подекуди зазначали люди, що грушевий попіл є поганим.
Ну, хоча доволі часто в джерелах зустрічається інформація, і я також фіксувала, що навпаки з фруктових дерев попіл є хорошим.
Дорогі наші друзі, щоразу, як я бачу сповіщення, що на нашу монобанку зайшли п'ятдесят, сто, двісті гривень, я отримую неабияке задоволення, як і всі члени нашої команди «Пороблено». А також нам дуже приємно, що ви нас підтримуєте постійно на нашому Патреоні, BuyMeACoffee, а також на Ютубі. Дякуємо всім, хто вже сьогодні це робить. Питання досить практичне. Зима на дворі, сильні морози. Люди теж йшли прати на ріку.
Так, йшли прати на ріку. Якщо жлукто, наприклад, то оці довбані жлукта випалені, вони часто робились із осоки, тому що осока була м'якою, її добре було легко довбати, тому воно, воно було легким, це жлукто. Його клали на сані, іноді навіть могли так з одягом якось нести, але клали на сані, наприклад, і везли до ополонки вже прати.
От тут в мене теж, як у жінки, питання, як жінка, стоячи на льоду біля ополонки в мороз, прала цей одяг в холоднющій воді.
Так і прали. Зафіксовано дослідниками, і я такий момент також зустрічала в експедиціях, коли брали зі собою на ріку ящики дерев'яні. Ставили їх таким чином, щоб ноги стояли в цих ящиках, і вони ж виконували функцію так само праників. Об них так само були одяг. Могли, наприклад, якщо не мали праника, хоча зазвичай мали всі, але, наприклад, могли не взяти праника, то могли об цей ящик вибивати білизну, ним прати. Але е, добре було те, що ноги були захищеними від води, вони ховали. Могли ставати на кладку, якщо була річка і була кладка, то могли ставати на кладку і прати таким чином, вибивати. А тоді вже несли додому чи везли додому цей одяг, і вдома вже знову ж повторювали процес оцей прання, його закінчували вдома. Знову заливали водою, знову клали каміння розпечене, знову заливали гарячою водою і тоді вже допирали, викручували, вирішували. Були такі варіанти. Було так, що відразу вже з річки виполоскане, випране, приносили додому і розвішували. Розвішували, я вже казала, на жердках могли розвішувати, розвішували на току також, якщо погана погода, взимку розвішували також під стріхою одяг.
Тобто, якщо не було такого, щоб морозну свіжість зробити, ви вивішували на мороз обов'язково.
Е, ну, доросле так, доросле на вулиці могли вивішувати, але не дитяче.
Угу, добре. Тобто, е, як його сушили? Тобто, чи були якісь специфічні моменти щодо сушки одягу? Наприклад, ми вже зрозуміли, що дитя, дитяче завжди сушилося десь окремо, щоб воно було м'якше.
Угу.
А що ж тоді з дорослим? Чи можна було вивішувати одяг? Чи були якісь, скажімо, вірування, пов'язані саме з одягом і з його сушінням?
Ну, власне, з дорослим не було таких вірувань, хоча вважали поганим моментом, поганою прикметою, якщо був вихор, це на Поліссі. Якщо був вихор, не дай Боже, щоб одяг не попав на цей вихор, чи вихор на цей одяг не потрапив, ось, тому що людина буде тоді хворіти, вважалося. А от з дитячим то було, тому його і не вивішували. І е, так само не прали дитячі в жлукті зі всіма, казали, тому що вроки нападуть е, на дитину, тому прали окремо. Ну, але ми розуміємо тут санітарно-гігієнічний ще й момент. Тобто всі вірування рано чи пізно, так чи інакше, вони сходилися до практичного, так?
Так, і яка тут практична сторона?
Санітарно-гігієнічний момент, дитячі речі вони були чистіші, їх не можна було класти. Вважалося от те ж саме жлукто, щоб не передати якоїсь хвороби дитині, адже різні хвороби були, чи короста, чи будь-що інше, відповідно, щоб не передати дитині цієї хвороби. Рівно так само, як і жінки прали в особливі дні, прали свій одяг окремо. Не дай Боже було прати одяг чи золити його, власне, разом зі всім.
Угу.
Прали в окремих коритах, замочували, вважалося ганьбою, якщо от в тебе особливі дні, і ти йдеш і кладеш до, до всього. Плюс е, були цікаві моменти з віруванням. От, е, наприклад, на дно е, клали чоловічі штани, не поясом донизу. Зверху, і так кілька, наприклад, ну, в сім'ї ж могло бути не один чоловік, так, наприклад. Пояс був внизу, портки самі штанини йшли догори. Весь інший одяг давався всередину, догори наповнювався, а зверху отак е, зав'язували, з'єднували це. Ось, вважалося це доброю прикметою. Ось, е, так само, е, коли невістка із свекрухою прали, то намагалися догодити одна одній. Накладали білизну так, щоб вона була на одному, на одній висоті. Е, так, але якщо, ну, невістка намагалася, скажімо, догодити своїй свекрусі, тому, відповідно, бувало, що одяг свекрухи, коли вона накладала, клала вище від свого. І це було дуже доброю ознакою, означало те, що вона поважає свою свекруху. Не дай Боже, якщо б вона поклала навпаки, ну, могла бути, я казала на Поліссі, могла бути драка. Могли б посваритися.
О!
Якщо свекруха зверху, ну, це вважалося нормально. Хоча намагалися в сім'ях, в принципі, так, щоб рівно накладати. Рівно так само Коли прали на ріці, згадаю такий момент, е, намагалися, коли прали сусіди, наприклад, щоб їхнє прання, те, що вони перуть, не сходилася ріка до одного, тобто десь старалися далі одна від одної ставати, щоб оця вода не сходилася. Вважалося це також поганим моментом.
Угу. А скажи, будь ласка, чи були якісь певні вірування, пов'язані саме з цією брудною водою після прання? Чи не можна було, наприклад, в певні місця її виливати, чи щось таке? Чи, в принципі, це було окей, ну, вилили та й вилили?
Ну, дивися, Аню, якщо були хворі в хаті, туберкульоз, короста, я вже згадувала, ну, це є одна ситуація. Відповідно, цей одяг взагалі окремо прався і виливався він явно не на подвір'ї, якщо після зоління, а виливали десь далі, намагались десь на перехрестя доріг винести, ну, але сама розумієш, жлукто винести велике, наприклад. Ну, його прали окремо, в якомусь кориті, наприклад, могли винести десь на якесь перехрестя доріг вилити. Якщо е, в сім'ї все добре, всі здорові, на подвір'ї просто виливали, тобто не було нічого такого із цим пов'язаного.
Угу. Тобто, знову ж таки, це все залежало від того, чи є якась хвороба, хвороба, яка передається, і щоб ця вода десь була подалі.
Так. Цікавим був також момент із віруванням, пов'язаним із віруванням. Значить, вірили, що якщо дитину перетягнути через жлукто, то вона не буде мучитися або перестане мучитися, якщо дитина пісяла під себе. За допомогою жлукта також лікували ляк у дітей. Значить, як це виглядало? Жлукто клали на бік, набирали із повного цеберка воду, тричі його проносили через те жлукто, після чого давали дитині попити цю воду і нею вмивали, гарно вимивали очі і тіло дитини. По ручках, по, по ніжках, по обличчі гарно вимивали. Таким чином лікували ляк у дітей.
М, такий процес очищення.
Цікавим було також вірування, коли дівчинку мили перший раз після народження, до води додавали качачі лапки.
Тобто реальної качки лапи.
Качачі лапки. Ну, напевно, їх зберігали якось попередньо. Це не всюди так було, але фіксуються такі моменти. Значить, е, казали, щоб дитині не було студенно прати колись на потоці, коли в майбутньому виросте, щоб їй не було студенно прати на потоці, щоб не мерзла на потоці.
Ось він секрет, як жінки прали на ріці і не мерзли взимку. От, качачі лапки.
Напевно.
Попрали, посушили. Що з ним роблять далі?
А далі його прасують.
Чим колись прасували, коли не було електрики?
Ну, тут можна говорити про качалки, якими розкачували одяг, але спочатку мусили посушити. Ну, вона мала бути трошки, та білизна могла бути вологою, для того, щоб легше було розкачати, оскільки полотно було доволі щільним, доволі цупким, і, відповідно, якщо ще й конопляне, то його важко було розпрасувати. Конопляне, ляне, так.
Кругла качалка була, на яку намотували полотно, і от таким чином кілька разів отак клали на рівну поверхню і розпрасовували.
Угу.
Було також гало, і воно, значить, знаходиться в Житомирському краєзнавчому музеї діаметром двадцять сім сантиметрів, і е, ним прасували намітки жінки. Яким чином це виглядало? Жінки ставали е, одна напроти одної, е, брали намітку так, туди клали це гало, перекочуючи гало з однієї в другу сторону.
Угу. Я теж в Житомирському краєзнавчому якраз це побачила. Дуже цікавий момент і вперше, в принципі, дізналася про гало. Мені здається, що тут таке питання, що намітки зникли, ними не користуються, де, в принципі, і гало немає. Але якщо повернемося до інших е, способів прасування одягу, я розумію, що, наприклад, намітка – це була дуже делікатна тканина, тому використовували гало. І поділіться, будь ласка, з нами, чи дійсно ви зустрічали такі е, способи прасування, чи знаєте ви, що таке гало, чи десь ви бачили, чули щось про нього, чи розповідали про це ваші предки. А також я завжди в музеях або в якихось таких цікавих місцях звертаю увагу на ці величезні, шалено тяжкі праски, в які вкладалися якісь вугілля. Мені здається, покоління молодих людей, які е, застали відпарювачі, для них важко зрозуміти, як можна оцією важелезною праскою щось випрасувати. Чи могла б ти теж про це розповісти?
Таких прасок у нас в музеї знаходиться дуже багато. Е, як вони виглядали? Це лит, литий суцільний такий метал, зверху кришечка із дерев'яною могла бути ручкою, а могло й не бути дерев'яної ручки. Ось е, туди всередину засипалося вугілля розпечене, і таким чином випрасовували. За допомогою більше, можливо, навіть і ваги. Воно, звичайно, гаряче робилося, але ще й вага була досить такою великою. Е, Також їх розпікали на печі, просто ставили, нагрівали, розпікали і таким чином випрасовували одяг.
Ну і, в принципі, ми з тобою обговорили зараз весь цикл цього прання, прасування та й сушіння. Але тут таке питання, чи е, якось змінився цей процес за останні ось ці там сто п'ятдесят-двісті років, які фіксують дослідники, етнографи? Чи були якісь нововведення, чи якось по-іншому до цього ставилися? Тому що навіть я зі свого дитинства, дитина дев'яностих, пам'ятаю, що, на жаль, не завжди була вода в доступі, її треба було наносити, і не було хорошої пральної машини, до якої сьогодні теж у нас майже у всіх є доступ. І мама викручувала, часто ще крохмалила цей одяг. Тобто я ще й застала дитинство крохмалення і випарювання цього одягу, виварювання одягу, білизни.
Угу, угу.
І я особисто я вважаю зараз з сьогоднішньої ситуації, дивлячись на це, що це тяжка праця. І на долю української жінки отакий тяжкий побут, ну це, це дуже важко.
Чи можеш ти е, відслідкувати оцю зміну в побуті, і коли вона з'явилася, чи, чи це дійсно з часом технологій вона з'явилася, чи до сих пір хтось так на ріці може прати або золити?
Ну, дивися, Аню, якщо говорити, чи може до цього часу хтось прати, я думаю, що вже ні, але у дві тисячі дев'ятому - дві тисячі восьмому році, коли ми їздили в експедицію на Бойківщину, не буду назвати село, ми бачили, як прали на ріці. Якщо згадувати, ти говориш про крохмал. Колись також робили крохмал і робили його із пшеничних висівок. Яким чином це відбувалося? Його в ситі товкли, після чого заливали гарячою водою. І мали от такий крохмал.
Тобто оцей накрохмалений одяг, він, в принципі, теж був досить, це було окей його так робити, це була нормальна технологія.
Це було нормально. Ну і ми розуміємо також, повертаючись до санітарії гігієни, наскільки важливим було це прання в контексті того, що були паразити також. Після прання, відповідно, якщо були паразити, вони виводилися. Так, після прасування так само одяг ставав, одяг отримував дезінфекцію, так.
Так, ну і після накрохмалювання, мені здається, це ж це був додатковий крок, щоб одяг був е, довше е, свіжий.
Так. І ми не згадали моменту, скажімо, про те, що коли брали, запирали, я казала, глиною. Так? Глину, до речі, возили. Були села, де глина могла бути. І тому возили возами і продавали навіть цю глину. Або крейдою також затирали. Це комірці зазвичай і рукави, там, де найбрудніше було. Але також цікавий момент, зафіксований паном Тарасом Ярославом, мило, яке робили, чи мильним способом, який використовували для прання, значить, брали десять яєць, пів літра сметани і змішували це із мідним купоросом. Це гарно вимішали, варили і заливали в ящики. І отримували гарний спосіб для випирання одягу.
М, який цікавий спосіб. Поділіться, будь ласка, з нами, чи колись ви чули про такий спосіб прання, і, і скажи, будь ласка, де його було зафіксовано?
Це на Поліссі, Житомирське Полісся, наскільки я пригадую.
Угу. І, можливо, були якісь певні дні для прання, коли саме прали?
Це дуже цікаво, оскільки дуже багато залежало від того, де в що вірили. Скажімо, понеділок вважався важким днем, понеділок не прали. Середа вважалася, це жіночий день, вважався так само важким днем. І вважали, що якщо в середу попрати, плечі будуть боліти. Якщо прати, золити в четвер, то град буде падати. Плюс всі четверги від Чистого до Вознесенського були Поганими для виконання якихось робіт, і в тому числі для зоління одягу. Тому в ці дні також не прали. П'ятниця взагалі була дуже поганою, поганим днем для прання, оскільки навіть, от можу зацитувати, свята п'ятонька добра була, дари давала, бо жінка мудра була, п'ятоньку кужіль не пряла, хустя не прала, в золу не клала. Ось, в суботу також вважали поганим днем для зоління, оскільки вважали чомусь, що зола перейде на другий світ до покійних родичів, і їх там буде це мучити. Ну, тобто тут дуже багато таких вірувань, і, і виходить так, що могли взагалі не прати. Хоча це залежало від регіону.
То виявляється, що в принципі, якщо ми так візьмемо, базуючись на цих віруваннях, могли б прати лише у вівторок.
Ну, не обов'язково, прали все одно. Було також, фіксували моменти, коли треба було з вечора, наприклад, в понеділок скинути з себе і вівторок зранку прати. Було так. Було в неділю з вечора треба було себе скинути і в понеділок почати прання. І до вечора вже попрати.
Угу. Дякуємо тобі за цю розмову. І ви подякуйте Зоряні вподобайкою, коментарем. Поділіться з нами, чи у вас були такі процеси прання в родині, чи хтось вам ділився ними, розповідав вам. Ну і подякуйте нашій гості за цю неймовірно цікаву розмову.